Дівчинка та зайці. У зимовому лісі, одягнена в зелений кожушок, білу шапочку та теплу хустину, на лижах каталась дівчинка. На дереві сидів лісовий птах дятел.
Так, так, так. Так, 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 так.
Дівчинка під'їхала до дерева, постукала по стовбуру, помахала дятлові рукою і поїхала з гірки вниз. Не втрималась і впала в кучугуру снігу. Піднімаючись, почула, що у снігу щось вовтузиться і чхає. Дівчинка підійшла ближче і побачила у сніговому заметі двох маленьких білих зайченят, що дрижали. Дівчинка запитала зайчиків.
Ой, замерзли бідолашки. Холодно.
Дівчинка зняла хустинку та загорнула у неї звірят.
Зараз буде тепло. Ось так, ось так, ось так. Тепло.
Тепло.
На здоров'ячко.
Дякую.
Стала на лижі, помахала зайцям рукою та поїхала додому. Село, дахи будинків вкриті снігом. Дівчинка залишила перед дверима будинку лижі, обтрусила валянки та зайшла до хати. У хаті мама готує. Мама дістала з духовки пиріжки і запитала дівчинку.
А де хустка?
В лісі залишила.
Піди принеси.
Зараз.
Візьми ж пиріжок.
Дівчинка взяла декілька пиріжків і швидко побігла до лісу. На кущі сидять снігурі. Дівчинка посміхнулась пташкам і пригостила їх пиріжком. Вийшовши на лісову галявину, побачила, що до зайчиків підкрадається руда лисиця. Взяла дівчинка зламану гілку
Киш, киш, киш.
та й почала відганяти лисицю. Лисиця злякалась і заховалась за дерево.
Ой, з'їсть вона зайців.
Проте, побачивши в руках у дівчинки пиріжки, почала облизуватись, показуючи, яка вона голодна. Побачила це дівчинка і кинула їй пиріжки.
На.
Лисичка зручно вмостилась перед деревом та почала ласувати випічкою. Налетів сильний вітер, та такий сильний, що зірвав хустку із зайчиків.
Ой, ой-ой-ой.
Ледве дівчинка встигла її зловити. Накрила зайчиків хустинкою та зрозуміла, що так вони не зігріються.
Холодно.
Ой, холодно.
Ой.
І вирішила збудувати їм будинок. Подивилась уважно на зайців, кинула лисичці ще один пиріжок і побігла до хати за лопаткою.
На. Встигну. Встигну. Сидіть, я зараз.
Забігла до хати, знайшла серед своїх іграшок лопатку. В цей час матуся запитала дівчинку.
Хустку принесла?
Ще ні.
Дівчинка знову взяла декілька пиріжків і швиденько побігла до лісу. На галявині зайці сиділи завернуті у хустку, а лисиця збирала крихти, відганяючи горобців. Дівчинка кинула лисиці пиріжки і почала будувати будинок із снігу. Насипала цілу кучугуру.
Зараз тепло буде. Зараз тепло буде. Ось так. Так. Ось так. Ось так. Ось так. Тепло.
Аж раптом знову налетів вітрюган, і сніговий будиночок розлетівся.
Апчі!
Холодно.
Ой, холодно.
Встигну.
Дівчинка знову подивилась на лисичку, яка їла пиріжок. Подивилась на зайців.
Встигну. Сидіть, я зараз.
Придумала, як зробити так, щоб будинок не розсипався. І знову побігла додому. Дуже поспішала, декілька разів навіть впала, підводилась та знову бігла. Поставила на санчата відро з водою.
Хустку принесла?
Ще ні.
Забігла до хати, набрала повні кишені пиріжків і знову побігла до лісу. Прибігши на галявину, віддала лисичці, яка вже ледве сиділа, пиріжки. Та й заходилась будувати будинок із снігу та води. Зробила будиночок із снігу та полила його дах водою. Вода замерзла і перетворилась на кригу. А із скельця, що утворилось з води на дні ведерця, зробила вікно у будиночку. Знову налетів вітер, але крижаний будиночок вистояв. Зайці залізли всередину, і дівчинка, простягаючи їм останній пиріжок, запитала.
Ну, тепер же їм тепло буде. Тепло.
Тепло.
Зайчики повернули дівчинці хустку
Дякую.
і подякували за гарний будиночок.
Спасибі. Тепер перезимуємо.
А в цей час під деревом лисиця, наївшись досхочу, годувала пиріжком синичок.
Тепер вони перезимують.
Дівчинка запнулась хусткою, зібрала відерце та лопатку та й побігла додому. Зайшла до хати, повісила у шафу кожушок та хустку.
Ти хустку принесла?
Принесла. Принесла.
Ну, сідай вечеряти.
Сіла за стіл та втомлена заснула.
Вечір. Іде сніг. У лісі навколо снігового будиночку ходить лисиця. Заглянувши у віконечко, вона побачила, що зайчики відкопали з-під снігу квіточку. Вона засяяла, і у будинку відразу стало світло і радісно.
Не дістати. Ха, зате пиріжків наїлася. Досхочу.
Знизала лисичка плечима і пішла, перевалюючись та розмахуючи рудим хвостом. От така історія про те, як треба робити добрі справи і допомагати іншим.